Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімац, і сьогодні ми пограємо в гру під назвою Tribe Nation. В даній грі ми будемо в ролі поселення Гал намагатися втекти від Римської імперії, яка нас переслідує. Отже, давайте подивимося, що ж тут нам потрібно буде зробити. Погнали! Середнє пограбування, середнє мародерство. І погнали, подивимося, що тут в нас ще є. Так, як бачимо, тут ми, напевно, що можемо прокачати наших персонажів. Так, у нас є 60 монет, 156 людей, 128 їжі, 62 заліза та 31 кінь. Так, ну ось цей загін у нас постраждав, так що ми рекрутували 15 людей сюди, все, супер. Так, у нас є каска, ми чіпляємо сюди, да? Наскільки я зрозумів. Так, а тут нічого більше не можемо, да? Так. А, ми можемо це робити, ми можемо за допомогою... А, це, напевно, що залізо. Як тільки залізо в нас є, ми можемо його використати. І за допомогою цього можемо прокачувати наших персонажів. Так, тут на що? В цих немає захисту. Тепер уже всіх є захист. А, в цих взагалі нічого немає, так.
А, не вистачає ресурсів. А якого ресурсу не вистачає, не зрозуміло. Так, добре. Як бачимо, ми можемо тут, напевно, що... А, ми можемо створити новий загін. От, ми витратили 100 людей, але при цьому отримали новий загін. Так, немає ресурсів. Так, в нас є списи зато. Зате вистачило на списи. Тепер у нас є загін з списами. Так, відкриємо їм два додаткових навика. В принципі, все добре. Щитів у нас немає, а ми можемо створити з вами щит? Де тут? Де тут вони? Угу. О, дивіться, у нас є щити. Так, все, супер. Ми їх спорядили як могли. Так, тут немає ресурсів, тут немає ресурсів і каска немає ресурсів. Супер. З одного боку супер, з іншого не дуже. Так, це наш табір, це їх. Нам потрібно кельти. Ми воюємо з кельтами. Так що непогано. Так, нам потрібно рекрутувати людей. Рекрутуємо солдат через те, що ми трішечки втратили бійців. Так, якраз. А ні, не вистачило. 6 бійців не вистачило нам до повного цього відновлення. Так, у нас є щит. О, дивіться, ми тепер надали два щита. А, дивіться, ось як воно працює. Тобто тут два щита. А якщо ми списам надамо два щита, щоб вони мали самий великий захист. Так, і переходимо до карти. Дивіться, в нас є можливість піти туди і сюди. Давайте підемо направо. І тут Що немає сенсу брати нижче через те, що просто-напросто нам не вистачить ресурсів, а в нас немає мобілізаційного ресурсу від слова зовсім. Так, зате в нас є каски, ми їх нацепимо на наші підрозділи з списами і переходимо до карти. Так, ми з однієї території вже переходимо на іншу. І як бачимо, римляни і нам потрібно мобілізувати людей. Так, мобілізувати людей в цей загін полюбе. 25 солдат. Так, все. 100. Ми витратили, в принципі, всі ресурси. Так, давайте подивимося, що тут ще можна зробити. Так, ми можемо їм надати ще броню. Так, тут у нас що? А, недостатньо ресурсів. А чого? Так, лучники не мають абсолютно нічого. Лучники не мають абсолютно нічого, так що ми, напевно, що їм також будемо потрішечки їх екіпірувати всякими приколясами. Так. Ага, і рекрутувати ми, в принципі, також нікого не можемо. Так, відкриваємо це і переходимо вже до наступної Людей, але при цьому ми отримуємо ще бонус. Так, 41 людина, нам потрібно рекрутувати людей, полюбе рекрутувати. 16. Ага, все, ми можемо за допомогою грошей рекрутувати людей. Ні, не можемо. Я думав, що можна. Ну, добре. Так, що в нас тут? У нас немає ніякого трупса. Так, що в нас тут? Тут у нас два, так скажем, воєводи наших, і тут в нас trading post. Що в нас в цьому trading post і є? А, дивіться, price 64. Угу. Price 64, price 36, price 4. Нам потрібно було б що? Нам потрібно було б люди, в принципі. Так. Ми можемо вибрати що? Ми можемо вибрати, наприклад, ось цю штуку. Скільки вона коштує? Так, 64. Так, купуємо це. Немає достатньо грошей. 64 також немає грошей. Купимо одне це і одне ось це. Все, переходимо до карти і відправляємося вже в наступний бій. Так, розпочнемо.
Мобілізаційного ресурсу. Реально, народ, людей в нас немає. Да. Так, все. Тут в нас що? Create new troops. Нам потрібно 100 людей. Нам потрібно 100 людей для того, щоб створити новий табір. Так, окей, є, розібралися. Що в нас це таке? О, ми можемо вибрати це як навик. Так, добре. А це, о, списи. Списи, списи. І броня. Покращення броня, тут 15, тут 20. Це воно доволі таки непогано допомагає. Так. Переходимо на карту і відправляємося вже до наступного І ми будемо в плюсі, тим більше. Такс. Ха-ха. Ага, добре. Так, давайте беремо це сюди, екіпіруємо. 23 людини можемо з вами. Так, їх сюди полюбе. Їх сюди полюбе. І відправляємося до наступного підрозділу загону. От, як бачимо, вже римляни нам насідають на п'яти, так скажемо. Так скажемо, вони вже насідають, вони вже нас майже наздоганяють. О, а тут, до речі, дуже багато ворожих підрозділів, так що я навіть не знаю, чи зможемо ми з вами перемогти тут чи ні. Так, вороги знаходяться в тумані. Ну, тут, напевно, що старт у нас був доволі таки непоганий. Отже, народ, на цьому поки що я, напевно, що закінчу огляд даної гри. Якщо вам хочеться побачити продовження, як ми намагаємося далі знищити противників та втекти від Римської імперії і знайти свій куточок для Галлії нової, так скажемо, то підписуйтесь на мій канал та оцінюйте дане відео лайком. А мені буде це також хотів сказати геть інше, але заплутався трішечки. Пишіть коментарі, мені дуже цікаво їх почитати. Отже, з вами був Дімас, всім удачки, всім пока.